Друзі, привіт! bmw X5 F15 кузов. Завітав в гості. Ну, в гості заходять посидіти, побалакати, а то він, як то каже, приїхав до праці в гості. Будемо його промивати, пропарювати, бо вже трошки машина замастилася, кермо все таке, якесь воно пожмякане, дивне, коротше. Ну, реставрувати не будемо. Тут реставрували сідуху, як мені говорили, підкидали поролончик, щоб воно більш-менш було по-людськи. Так, у нас тут брудно, брудно, дуже брудно. Отак в картах. Ну, тут ніби більш-менш, але вся в пилюці. Так, тут під ногами бачимо все в пилюці. Ну, ноги треба буде серйозно посидіти. Так, велюрові уплотнителі, це дуже круто. Машинка хотіла на підкапотку приїхати, але в мене так не виходить. Мені основа це є салон, а вже потім додатково можна ще робити якісь роботи. Друзі, вона в плівці. Бачите, як вона виглядає? Та плівка. 5 років клієнт казав, що вона в плівці, бо я зауважив, що вона просто дика, просто дика, вона не рильська. Каже, це плівка. Каже, не знаю, чи знімати, щоб її відновити. Каже, чи її попробувати плівку полірувати. Ні, я кажу, що не чув, щоб плівку таку полірували, чи бронеплівки полірують ці прозрачні. А от прямо такі от плівочки вже 5 років їй. То я вам скажу, друзі, не так то easy буде її полірнути. Та вона я не знаю, чи полірнеться взагалі в загальному. До речі, вона не полірується. І її зараз зняти буде просто в космос. Вона чорна на чорному, це просто вона запаялася так. І хтось накривав, стопудово щось ховав, бо це не клієнт. Блін, коротше, три ряда, бачите? Смердючка пахнючка, але пахне непогано жвачкою. В словах клієнта, він брав вже цю машину таку в плівці. Сказали, що просто заклеїли, щоб зберегти її стан. Ну, як правило, просто так ніхто не кидає кольорову плівку. Вже якщо клеять, то клеять прозрачно. Бо якось тупо чорну машину в чорну плівку переклеювати. Думаю, що були якісь пошкодження, не хотіли малювати, сховати це все так рішили. Тому зараз це все розстановувати буде дуже цікава історія. Тому я сьогодні для себе попробую полірнути дзеркалко. Зараз я його покажу обов'язково дзеркалко. І якщо піде, можливо, лишу, побавлюся з нею, вивести з неї якийсь трошки вигляд, бо вона дико страшна. По салону більш-менш. На от по кузову тут прям дико просто. От так от дзеркало виглядає. Зараз я візьму машинку, прогрію трошки. От не знаю, чи гріти, чи я, ну просто от для мене це теж історія цікава. Так, і бачимо, одна плівка теж попадали какулі.
Літом позапаювались, це вже все. Це вже не рятується навіть на лаку, а на плівці це взагалі. Ну і отакий от має вигляд плівка. Зараз ловлю лампу. Дивіться, дивіться, ніяк машина, яка стоїть там плюс-мінус 25-30 тисяч доларів, в залежності від стану. Ну, от тако вона їздить, отакі от рисці. Ну, тут видно рівна риска, та? Тобто її шваброю мили. Її шваброю мили. Друзі, плівка дуже делікатна штука. І мити її треба ще акуратніше, ніж лак, бо лак твердіший виходить в німці, ніж плівка. Тому якщо ви собі заклеїли плівкою будь-якою, треба настільки бути акуратним, щоб вона не покоцала, що просто капець. Ще отакі плівки прозрачні, вони ще поліруються, хоч трошки, точно поліруються. Бо полірував машину недавно, і тут був передок заполірований, ну, заклеєний, то відполірувалося, більш-менш полірується. Теж в залежності від плівки, її цінової категорії. Тому оця штука, не знаю, це мені, як на мене, це розводняк. От зараз зняти її, ми можемо пошкодити елементи так, що буде повний підкрас, перекрас. Ну і що ми тут захищаємо? Просто треба зразу розуміти, купляти другу машину, вкладаємо, як на мене, кераміку і за цим дивимось. Дивимось, кожного року заїжджаємо, поправляємо. І все, правильно миємо і кайфуємо. Машина завжди блискуча, красива. А це заклеїли 5 років, ніби поїздили, не зважали, зараз зняти. Ну, два елементи точно піде нашу. Піде, як пити дати. Так що, друзі, така моя думка, що не вартує. Оця кольорова плівка не вартує уваги. Ще прозрачна. Плюс-мінус на любителя. Бо стоїть вона теж не дешево, не 200 гривень. А за такі гроші клеїться плівки можна робити під прибор перекрас, в стик. І все. Окей, зараз ще під капотку подивимося. Так, під капотом у нас, ну, по-українськи. На жаль, у нас, друзі, дороги просто говно. Грязні, ніхто їх не миє, і це все болото залітає нам під капот, залітає нам в салони, ногами заноситься, потім заноситься і в будинки, квартири, і ми цим всім дихаємо, ми в цьому всьому живемо. Поки що так. Не знаю, коли у нас почнуть мити дороги. А як почнуть мити, то на цьому так будуть заробляти дехто, що просто капець. Миємо під капотку, поліруємо дзеркалко і салон робимо лялечку з нього. Друзі, відпарили BMW. Була трошки брудна, не дико, бо машина не з села, не з районів. Але роки, роки, роки її експлуатували і нічого такого похожого не робили, тому трошки назбиралося. Все це зараз промилося, все гарно. По ногах все сухенько, все гарненько. Також там всі ці рейси, все це промилося.
Машина має, звісно, ізнос. Отут лівою рукою її активно труть. Ну, не, коротше, не реставрували, не хотіли. Так, хотіли полірнути поліуретанову плівку. Не виходить, друзі. Кому цікаво, не виходить. Полірнути отак. Ну, я попробував. Зараз покажу, на чому. І ніби так вау, ну, легенько пішло, а потім впав на капот і зрозумів, що взагалі не йде. А я так втішився. Ну, в общем, тут змилися, бо тут, вон, бачите, є зараза така. Люблять люди натерти тою заразою. Так, промилися ці всі коврики, все це гарно пробилося, ці рейси, ті всі направляйки, все це гарно, чистенько, машина відчувається чистою. Часто буває, що люди кажуть, третій ряд, там ніхто не їздить, туди можна не лізти. Насправді лізти треба всюди, пилюка лізе всюди. Це все промивалося, все ці рейси, все це вимивалося. Опа, блін, ну так. Тут дивна така штука, отак, бачите, в BMW, отак от. Чи вона нагрілася і стягнулася. Ну, не від мене, вона ще була до того. На сонці буває, що так шкіра стягується. В загальному гарний шоколадний салон. Непогано, нічого такого дикого затертого, ніяких коцок нема. От, сподобалось, <laughs> як сподобалось, от тут є муляж. Типа відсування, насправді от там рычажок, отак вона совається. <laughs> Такий от прикол у BMW. Так що так, друзі, зараз покажу ще під капотку. Полірну я цю дзеркалку, і воно зразу помінялося, бачимо. Воно було плюс-мінус отаке, а стало таке, більш-менш. А потім, думаю, впаду на капот, а капот взагалі, ну від слова взагалі, я дав собі на спокій. А от так виглядає наша підкапотка. Все красиво, все гарно. Без глибини, тобто там вниз ніхто не ліз, там, щоб ті всі патрубки. Що помилось, що досталось, то вмилось. Все чисто, все гарно, все сухо. Ну, якось так, друзі. Так що, друзі, доглядаємо за машинами, не запускаємо, бо потім це все важче вивести.